Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад, чому у вас не складаються стосунки. Це стосується тих, хто наразі не має пари. На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант по дві карти. Перша карта «Чому не складаються стосунки», а друга карта як порада. Чому не складаються стосунки? Трійка жезлів говорить про те, що, можливо, наразі або ви обираєте одного когось із декількох претендентів, або навпаки, на, е, є три претендента, які бажають вас. І ви наразі, ну, ніби не хочете обирати, тому що робите або вигляд такий, що ви не особливо зацікавлені в цих людях, а можливо, ви дійсно в них не зацікавлені. Тому наразі ви не можете, у вас не складаються стосунки, що, тому що ви не можете визначитися, хто вам насправді потрібен. Так, порада, що вам з цим робити? Сімка пентаклів. Можливо, ви правильно робите, що наразі ще не визначилися, тому що вам пропонується зробити якийсь собі тай- тайм-аут, зробити перепочинок. Відповідь і рішення знаходиться прямо у вас перед вами, але ви його уперто не бачите, те рішення. І тому вам варто перепочити, трішки розібратися з самими собою і не, не поспішати приймати остаточні рішення. Більше спостерігайте, і все, вся ситуація для вас проясниться. Тож бажаю вам гарних стосунків. Другий варіант. Хто ви і чому у вас так не складаються стосунки? Король жезлів. Як для дівчаток, так і для чоловіків. Можливо, ви лідер або керівник, можливо, такі у вас зацікавленість у кар'єрному зрості, якісь досягнення ви для себе здобуваєте. Але ви людина вірна і порядна. Тому, можливо, у вас наразі і не виходить обрати собі пару, що ви шукаєте гідного собі партнера, а такого ви не бачите. Також, можливо, ви установили такі рамки або обмеження навколо себе, що до вас ніхто і пробратися не зможе. Тому що або ви вважаєте негідними всіх інших, або ви ну, зараз більше зацікавлені на кар'єрі або кар'єрному зрості. Тому у вас і не складаються стосунки. Яка вам порада? Туз мечів. А знаєте, ще не прийшов ваш час, щоб ви розпочинали якісь нові стосунки. Можливо, вам дещо треба переосмислити, усвідомити і прийти до висновку, чого ж ви більше бажаєте – стосунків чи кар'єри.
І ще по тузу мечів я б ще сказала, що не довіряйте наразі всьому, що ви бачите і що ви чуєте. Всю інформацію, що до вас буде надходити, перепровіряйте, тому що люди, з якими ви будете спілкуватися, будуть позиціонувати себе як гідні, але не факт, що вони такими будуть насправді. От така вам порада на другий варіант. Тож бажаю вам гарних стосунків. Третій варіант. Чому у вас не складаються стосунки? Можливо, тут, ну, така, сказати, як я вам можу сказати, так як є. Я б хотіла вам би говорити приємні речі, але так як карти показують, так я і озвучую. Місяць. У вас можуть не складатися стосунки, тому що ви або ревнива людина, або у всіх у чомусь підозрюєте, сумніваєтеся. Ви, можливо, навіть самі в собі сумніваєтеся в деяких питаннях. І ще, можливо, бути така по аркану місяць, така е, у вас неприємна риса, е, можливо, ви, у вас є якась залежність. Це може бути або алкогольна, або наркотична, можливо, і ще щось таке у вас відбуватися. І через це у вас можуть не складуватися стосунки. А також, можливо, партнер вам у спілкуванні з партнерами ви шукаєте десь якісь підводні камні, що ніби це люди всі нещирі, що ось десь щось проясниться, ось щось десь ви з'ясується, але ну, це лише ваші домисли. Так, і порада на третій варіант. Вісімка жезлів. Наразі вам варто призупинити трішки оце таке бажання десь щось швидко змінити у своєму житті. Ну, тому що зараз не час. Щось обміркуйте, щось, якусь інформацію отримайте, отримайте, осмисліть те, що у вас відбувається. І ви повинні розуміти, що все, з ким ви спілкуєтеся і що вам говорять, можуть взагалі бути, мати свою протилежну сторону. Тобто хтось, можливо, навмисно вам буде доносити таку інформацію, яка не має під собою ніякого ґрунту. Ну, така порада для третього варіанта. Я бажаю, хай у вас складаються стосунки як найкращим чином. Тож, цю ситуацію я вам озвучила на зараз, те, що у вас е, є і які вам є поради. А згодом, можливо, передивимося і щось десь поміняється. Можливо, ви зможете визначитися, а можливо, щось для себе проясните. Тож бажаю вам гарного дня і успіху!